Привіт, маленькі українці! Ви, напевно, знаєте, що кожна країна має свої таємниці та секрети. Сьогодні ми з вами вирушимо в подорож, щоб розгадати найцікавіші з них. Ми з вами дізнаємося, що робить Україну такою особливою. Згадаємо символи, які вона має, та познайомимося з традиціями, які бережуть українці. А допоможе нам у цьому Вікторина. Будьте уважні, відповідайте швидко, і ви відкриєте для себе багато нового про нашу чудову батьківщину. Готові до пригод? Тож вирушаємо! Якого кольору прапор України? Так, синьо-жовтий. Що зображено на гербі України? Тризуб, прапор або колоски пшениці? Вірно, тризуб. Як називається головна пісня України? Вірно, Державний гімн України. Молодці. Хто написав слова гімну України? Тарас Шевченко, Павло Чубинський або Леся Українка? Так, Павло Чубинський. Як називається столиця України? Київ, Львів або Карпати? Так, столиця України – це Київ. Яка найбільша річка України? Чорне море, Карпатська річка, річка Дніпро. Найбільша річка України – це Дніпро. Які гори є в Україні? Карпатські гори, Скандинавські гори або Альпи? Так, Карпатські гори. Назвіть народні символи України. Верба, калина, вишиванка та рушник. Молодці! Яке взуття носили козаки? Кросівки, чоботи або сандалі?
Чоботи. Який птах є символом України? Горобець, лелека або ластівка? Вірно, це лелека. Яке традиційне українське блюдо? Піца, суші або борщ? Звісно, борщ, розумнички. Яке свято відзначають наприкінці зими, щоб попрощатися із зимою? Новий рік, Великдень або Масляна? Масляну, молодці. Яке місто називають містом каштанів? Львів, Київ або Харків? Місто Київ. Діти, ви сьогодні були просто неймовірні. Ви показали, що знаєте, що таке Україна. Ми з вами разом відкрили багато цікавого про нашу рідну землю. Але це ще не все. З кожним днем ви будете дізнаватися про неї все більше і більше. Тож ростіть здоровими, розумними та щасливими. До нових зустрічей, маленькі українці!